Стоячи на захисті батьківщини, загинув сержант Василенко Олександр Володимирович, 1978 року народження. Проживав у місті Кременчуці, був одружений, мав двох дітей, сина та доньку. Був призваний на військову службу під час мобілізації 15 серпня 2023 року. Займав посаду командир піхотного відділення. Загинув 12 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському захиснику, який мужньо стояв на захисті батьківщини.
Сьогодні така сумна дата в нас. Втратили ми товариша нашого, який нам дуже дорогий. Потеряла мати сина. Дітки осталися без батька. І колектив теж за ним тужить, переживає, приїхали його провести в останній путь. Він казав, що якщо я ховатися не буду ні від кого. Подадуть повістку, пригласять мене, каже, туди. Я, каже, ходив, а пригласять, каже, якщо що, я ховатися не буду ні від кого. Я піду виконати свій долг перед родиною. І один із таких він і поїхав. Попав він в учебку в Десну. Осінню він приїжджав, сина, по-моєму, день народження було. Він каже, на 2 дні відпустили. А потім пройшло время, каже, перейшов я на схід, там. Як? Тяжко. Тяжко. Нема помощі, нема помощі. Люди не хочуть іти допомагати. Так треба задуматися, може, не ховатися. А хлопцям нашим треба допомагати. Я вже своє, я вже возраст не дозволяє. Хоч теж в воєнкомат ходив. Я тут уже третій раз. Племянник там остався, друзі, і оце сьогодні Саша.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, колектив, ви разом з Олександром працювали десь?
Ми гаражний колектив, от приїхали ми з гаража, Лада 1. Председателя я сообщив, всі сообщили, собралися, вчора всі почули. Зібралися, хто є. Бо у нас теж хлопці служать, не тільки він один з гаража служить.
А Де Олександр працював до повномасштабного?
Черкаси Трансгаз він працював, а потім він працював сам на себе працював. Він такий рукодільник був, ребята, ви не повірите. Що треба зробити, Саша? Що там плитку положити, чи построїть, чи по дереву, мебель. Дуже, дуже хороший людина. Отзивчивий. Ніколи не підведе. Оце договорився з ним на яке время. Він прийде раніше. Щоб він десь. Ой, розказувати, звісно, одне діло.
Ну, правда, кажуть, краще йдуть.
Да. Ой, дуже тяжко. Ми зараз от теж їдемо, його проведемо на кладбище, у нас там ще товариші наші лежать. І туди цвітки положимо. У нас він буде вічно, поки ми живі, поки ми будемо його пам'ятати. Так що буде вічна пам'ять йому. Так що, що треба родині, там треба буде, чи що. Ми не відкажемо ніколи. Хлопчик у його такий спортсмен, спортивний хлопчик такий, хуліганчик такий маленький. Дочка, знаю, є. Жіночку бачили його.
Ну, діти ще неповнолітні ще, да?
За дівчинку я не можу сказати, а от хлопчинка ще молодий, ще маленький хлопчик. Ну як, десь клас, десь третій чи четвертий клас він ходить такий. Спортивний хлопчик. Він казав, все, каже, я буду сили набиратися, щоб кацапів. Кажу, понятно.
Саша був нашим підлеглим. Ми з ним пропрацювали багатенько років по ремонту магістральних газопроводів на трасі, по обслуговуванню, по експлуатації магістральних трубопроводів. Це була чуйна, завжди радісна і трудолюбива людина. Втрата не лише для нашого колективу, для нашого міста. Це гарна людина.